Дверний дзвоник новенький. Є наліпочки, щоб вішати на вхідні двері, щоб вам хтось дзвонив. Вилка англійська. О, активований. Який є такий дзвоник. Навпаки. Такий. Ух ти. Це хтось в двері подзвонив, біжиш до телефона. Нормально. Ой, красиво. СМС прийшла. Тоже цікаво. От. І гучність міняється. Тихіше можна зробити і голосніше. Пішло вверх. Тепер донизу. Ось. Є оця така кнопочка, вішається за дверима. До вас хтось приходить, кнопочку нажав, і він спрацював. Не подобається вам та мелодія, ставте іншу.
А як воно далеко працює? Кнопку можна там, типа, дзвоник?
Зараз і спробуємо. Отакого не було. Я ще не все перепробував. Давай.
Стой.
Це цікаво.
Ще й танцювати можна.
Ну, хто, може, знаєш, якісь дуже звані гості, прям дуже очікувані. І побіг бігом гостей зустрічати, танцюючи. Аж. Це коли коханка приходить. Вальсом ідеш. Вальсом ідеш. Бігом. Давай далі. А це діти прийшли. Угу. Це коли вже перед сном, коротше. Угу. Це хтось з французів має прийти, чи що? Цікаво. Це коли настрою нема. Ностальгія. Депресія. Це коли в настрої?
Вообще клас. Я в шоці. Так, ну зараз ще поміряємо відстань і, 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 і в описі я вам напишу.